За інформацією виконуючого обов'язки міського голови Сум Артема Кобзаря, вибухи, які чули містяни близько двадцять першої години, це обстріл з реактивних систем залпового вогню попередньо. Є влучання у кількох місцях у Ковпаківському мікрорайоні міста, обійшлося без загиблих та травмованих людей.
Ой, оце уявляєте, що, як воно летіло? Гляньте, які дирамахи, капець, гляньте, ужас. Слава Богу, що всі живі, здорові. Онук сидів отут прямо от за тими окнами, що повилітали. Ось. Налякали страшне, бабахала не один раз. Отут горіла труба, от, газова перебита. Там такі огромні железяки, тобто, ну, така касетна начинка страшенна, розумієте? От, і воно ж, бачите, що, гляньте, от бетон пробило. Зять приїхав, сказав, то вас, говорить, спасло, що, каже, бетонний от это ж забор, що воно ж попробивало железяки. Дитина налякалася, його зараз мати забрала, я ж бабушка, він до мене приїхав. В гості ж тут і пляж, і все на світі, літо, все гарно. От, наті вам, кат кляті.
Слава Богу, ми в той час, в момент вибуху, були в домівці. Ну, три прильоти прийшло. Откуда, не- непонятно, ми в домі були, воно тільки хопси, стекла полетіли. Ну, а так, слава Богу, всі цілі, здорові. Да, з вікна, ну, світ потух, інтернет пропав. Ну, так, перебили трошки ж. Вон там осколками посекло ворота.
Оглушило уші. Думаю, господи, що робить, куди бігти? Стекло вилетіло в вікні.
А, да.
І в сусідів вилетіло стекло цим взривною хвилею. Ну, а так нічого, слава Богу, що ми живі. <laughs> А все остальне те таке.
Це тільки одна эта сама штука. А? Все равно ж. Ну да. А вікна ж теж побиті, да? Вікна побиті.
Алло. Алло.
Ну, хоч на ніч, щоб комарі, да, ну ж спать же якось.